Так, доброго ранку, Артур. Дивимося на Анну Анатоліївну. Доброго ранку. Так. Давай з тобою привітаємося. Кажи мені. Доброго ранку. Доброго ранку.
О.
Так. Молодець. Давай з тобою е, пригадаємо, де у нас права ручка?
А.
Ні. Права ручка, молодець. Де ліва ручка? Так. А покажи, де в тебе вушка? Праве вушко, ліве вушко. А глазки? Так, лівий глазик, правий покажи, правий глазик. А де в тебе носик? Носик. А ротик? А лобик? А щічки? Молодець. А волоссячка? Умничка.
Мама, мама.
Да, стриже тебе мама, да, так красиво? А де в тебе шейка? Шейка. Шийка, дивись, шийка, да?
А.
Шийка. А де в тебе ніжки? Ніжки, покажи ніжки. Ніжка права і ніжка ліва. Молодець.
А.
А тепер давай з тобою пограємо в таку гру. Зараз яка в нас пора року?
М.
Осінь.
О.
Осінь. Місяць жовтень, так?
О.
Жовтень. Давай сейчас скажем с тобой. Осінь. Осінь. Місяць жовтень.
Ла.
Так.
Д.
Так, місяць жовтень. Молодець. Зараз у нас середа.
А. А. На.
Третій робочий день. Ты, я поняла, ты соскучился.
Пипи, пипи, пипи.
Да, ты соскучился и видишь все новые игрушки, какие я только сюда принесла.
А ти. А, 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 та.
Так. Покажи мені, де в тебе великий пальчик? Великий пальчик. Ось у нас великий пальчик. Ось великий, так? Вказівний. Загинай, загинай, так, вказівний. Далі середній, далі безіменний, далі мізинчик. Так?
Да.
Тепер ліву ручку беремо, загинаємо. Великий пальчик, вказівний, середній загибаємо і безіменний, і мізинчик. Так?
Та.
Зробили замок. Замок. Дивись пальчики, як ми зробили. Замок.
Долоньки разом, пальчики розставили і отак провалились один між одним. Ось так, отак, замок. Отак, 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 замок, замок, сильно зажали замок. Тепер розги-, розкривається, розкривається, розкрився замок. І ще раз замок. Артур, тобі що важко зробити замочок, да? Так, ручки слабенькі, але треба робити. Так, замок. Розкриваємо, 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 розкрився замок. Молодець. Тепер зробили коза. Два пальчика. Коза, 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 коза. Два пальчиками всього ось так і ось так. І шевелим пальчиками. Ось так, ось так, ось так. Молодець, іще, ще, ще, ще. Самі ми саме пальчиками робимо, працюємо. Працюємо, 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 працюємо. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Артур, дивись на мене.
Да. А.
Подивись на мої ручки. Равлик. Мізинчик і вказівний. Ось так, ось так. Ні, ну зачем тут дві ручки вместе? Тепер ось так. Пошевелили, а мізинчик чого не шевелиться?
Да, мама, да.
Шевелиться. Так, да, фотографії висять. Равлик шевелив ріжками, так? Ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер правою ручкою. Два пальчика зажали, вказівний і мізинчик у нас працює. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І рот відкривається, да? Так, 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 так. Молодець. Тепер вказівний пальчик показав мені. Покрутили, покрутили. Ні, тільки пальчиками. Ось так, дивись. Покрутили, тільки пальчики, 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 пальчики в обратну сторону.
А.
В обратну сторону. Молодець, молодець, молодець. Так. Хорошо.